Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про агресію. Що це таке, навіщо вона нам потрібна, як ми можемо її опанувати і чи варто її опановувати, в яких випадках вона може бути нам дуже корисною. Агресія – це прояв гніву. А інколи це може бути достатньо імпульсивна реакція на якусь подію. Інколи це в такому ступені не дуже загрозливому для себе та для оточуючих, це як роздратування. Тобто, якщо ви відчуваєте роздратування, це говорить про те, що у вас вже зароджується гнів та агресія. А гнів ми розподіляємо від роздратування, він може пройти шлях до люті. Тобто це той стан, коли ви вже повністю агресивні і навряд чи контролюєте свої дії або свої висловлювання. Зазвичай нам здається, що гнів – це негативна емоція. Але гнів може мати захисну функцію. Тобто він змушує нас а, захищати себе або спонукає захистити іншу людину, інколи сторонню, а інколи близьку. Реакція гніву дуже пов'язана з реакцією нервової системи. Бий, тікай або замри. А коли ми говоримо про бий, це не говорить про те, що людина буде фізично когось бити. А дуже важливо, щоб ситуація була контрольована і агресія була контрольована. Коли агресія е, стає імпульсивною або переходить в такі неконтрольовані дії, тоді це може нести загрозу для життя себе або інших. Гнів, який швидко, імпульсивно виникає, він може нести загрозу для стосунків з оточуючими. Зазвичай імпульсивній, агресивній людині дуже важко будувати ділові та особисті стосунки, тому що люди не хочуть мати справу. Вони бачать, що людина може запалати як сірник від якогось незначної події або якоїсь ситуації, яка цій людині не до вподоби. Що відбувається з нашим мозком в цей час? За реакцію гніву в мозку відповідає лімбічна система, а саме мигдалини. Вона передає імпульс в гіпоталамус, далі він іде в гіпофіз і провокує вивільнення гормонів. А тривале вивільнення гормонів стресу, таких як адреналін, норадреналін та кортизол, спричиняє порушенню вашої імунної системи та може красти ваше щастя. А, тому що внаслідок збільшення кортизолу може знижуватися рівень серотоніну, який відповідає за ваше особисте щастя. Щодо причин, які можуть провокувати гнів, ми поговоримо більш Детально. По-перше, це може бути порушення власних кордонів. Так, власні кордони – це дуже важлива річ в нашому житті, але не завжди треба агресивно на це реагувати. Але я помітила, що коли людина тільки починає відстоювати свої власні кордони, тобто вона не навчилася цьому в дитинстві, зазвичай вона це робить достатньо агресивно. А, і тому дуже важливо вміти відстоювати свої кордони менш агресивними способами. Також причиною виникнення гніву може бути незадоволення базовими бажаннями, страх, певні порушення або хвороби нервової системи, певний стиль виховання в родині, тобто коли дитина сприймає це як норму проявляти агресію один до одного. Тоді ми можемо говорити, що це вже звичка таким способом будувати стосунки будь з ким. Також буває, що причиною гніву може бути неможливість контролювати ситуацію або своє життя. Інколи це дуже дратує людину. Да? А ми пам'ятаємо, що гнів у нас проявляється від роздратування, тобто якщо ви просто е, про щось дратуєтеся або хтось викликає у вас роздратування, то це вже є передумовами агресії. Тобто навіть не передумовами, це є прояви агресії, просто в меншій ступені. Тому інколи, коли людина не може керувати своїм життям, не може щось планувати, або не може опанувати якусь ситуацію, або вийти із складної ситуації, вона може відчувати роздратування, тобто прояв агресії в невеликій ступені. А інколи людина не може конструктивно будувати стосунки, тобто враховувати думку свого співрозмовника і а, проявляє гнів та агресію. Також до причин а, гніву та агресії ми можемо віднести незадоволення своїм соціальним статусом, а, своєю роботою та своєю самореалізацією. Тобто людина вважає і розраховує, що вона може більше, але за якихось причин на сьогодні їй це не вдається, і вона може дратуватися і інколи навіть відчувати лють. Також причиною прояву гніву та агресії може бути посттравматичний стресовий розлад, тобто людина пережила якусь травмуючу подію і достатньо агресивно реагує на оточуючих. Їй здається, що їй недостатньо співчувають, наприклад, або недостатньо допомагають. Поговоримо більш детально про види агресії, тобто як агресія може проявлятися. По-перше, це може бути фізична агресія. Тоді, коли людина наносить вам фізичний урон, або ви самі проявляєте цю агресію саме фізичними засобами. Це може бути як по відношенню до людини, тобто ви фізично наносите їй якусь шкоду, або це може бути ламання меблів або чогось іншого, що вас оточує. Тобто ви свою фізичну агресію переносите на якісь предмети. Далі агресія може бути моральна, коли ви над кимось знущаєтесь або знущаються над вами. Одним із видів агресії є моральна агресія. Це коли відбувається приниження, знецінення або зачіпається гідність іншої людини. Це може бути як прояв вашої агресії, да, тобто ви знецінюєте когось, або ви помічаєте, що вас весь час знецінюють, зачіпають вашу гідність, і це є проявом моральної агресії. Проявом агресії може бути роздратування. Коли ви ще а, активно не відчуваєте прояв агресії, да, але ви відчуваєте, що вас або ситуація, або людина дуже сильно дратує. Яким чином ви можете проявляти роздратування? Це уникання контакту або достатньо різке спілкування з тією чи іншою людиною. Тобто, коли ви відчуваєте, що з вами достатньо різко спілкуються, і ви знаєте, що це не манера спілкування цієї людини, ви повинні розуміти, що, скоріш за все, в ваших стосунках щось відбувається і щось людину дратує, тому вона проявляє в контакті роздратування. І це привід проговорити, що може бути причиною роздратування. Інколи це якісь зовнішні фактори, а інколи це просто внутрішній стан, який на сьогодні не є окейним, і людина відчуває цю емоцію. Також одним із видів агресії є негативізм. Тобто це позиція людини, яка йде в опозицію до будь-якої точки зору. Інколи це може бути раціональна ідея, а інколи ірраціональна. Тобто є певна категорія людей, яка завжди буде знаходитися в цьому стані в незалежності від ситуації. Тобто це не завжди є здорова позиція. Тобто коли людина відстоює свої права, виходячи за рамки сталого середовища. Інколи ми можемо говорити, що опозиція – це дуже класна річ, яка будує нове середовище, а інколи людина просто весь час знаходиться в негативізмі, їй завжди все не так, і вона при будь-яких обставинах буде в опозиції. Тобто це ірраціональна позиція, яка зазвичай шкодить не тільки оточуючим, але й самій людині. А проявом агресії, можливо, для когось це буде несподівано, є і образа. Образа – це така більш тихий прояв агресії. Тобто людина не несе для тебе загрози, вона на тебе образилася, але при цьому вона відчуває гнів. Або Образу ми можемо розглядати в контексті того, що ви когось ображаєте, частіше за все словесно, і це говорить про те, що ви проявляєте агресивну поведінку до тієї чи іншої людини. Тому що в будь-яких ситуаціях, що б, що б не відбувалося, ви не маєте права ображати людину, і вас ніхто не має права ображати. Також до а, видів агресії ми відносимо підозрілість. І інколи це просто така легка недовіра, коли ми щось перевіряємо, а інколи це дуже глибоке порушення довіри до певної людини, а інколи навіть до всього оточуючого світу. А коли ми щось або когось підозрюємо в чомусь, ми проявляємо недовіру. Тобто, а це говорить про наш агресивний стан. Тобто підозра – це як прояв агресії. Але інколи він може здаватися не дуже загрозливим, але при цьому він дуже виснажує морально іншу людину, до якої проявляють підозрілість. Ще одним із видів проявів агресії є почуття провини. Тобто це ми можемо говорити про самоагресію, коли ми себе в усьому звинувачуємо. Або в усьому, або в конкретній цій ситуації ми звинувачуємо себе в тих подіях, які відбулися. Ми, розглядаючи види агресії, побачили, що є агресія, направлена на себе, це, наприклад, почуття провини, а є агресія, яка направлена на навколишній світ, тобто, наприклад, фізична агресія. Що робити під час агресії або як подолати свій гнів? Ми можемо зробити певні дії, які зменшать прояв агресії всередині нас. По-перше, ми повинні аналізувати свої емоції і розуміти, що саме ми зараз відчуваємо. Тобто аналізувати ситуацію, розуміти, що вплинуло на наш стан і викликало гнів або агресію. Важливо робити релаксаційні вправи, які допоможуть вам заспокоїтися, опанувати свій емоційний стан та таким чином проявити турботу про себе. А також ми можемо допомогти собі, якщо ми будемо використовувати набір самодопомоги. Да? Тобто у кожного він може складатися з чогось свого. Якщо ви схильні до імпульсивної, агресивної поведінки, то краще мати набір самодопомоги. Ви повинні розуміти, що вас в тій чи іншій ситуації може заспокоїти. Це може бути якийсь предмет, який дуже приємний вам на дотик, і він у вас має якісь гарні асоціації. Це може бути якась смачна цукерочка, яка завжди поруч з вами, так? Або якась фізична вправа, або а, якась приємна мелодія.
Це може бути будь-що, що може вас заспокоїти. І це завжди повинно бути з вами, якщо ви розумієте, що ви людина, яка схильна до агресивної, імпульсивної поведінки. Інколи важливо просто вийти з ситуації, зробити декілька кроків назад або взагалі вийти із приміщення, де у вас відбувається якась конфліктна ситуація, яка викликає у вас почуття гніву. А також дуже важливо робити фізичні вправи. Тобто під час фізичних вправ, заняттям спорту, наш мозок перемикається на інші процеси і рівень злісті та агресії зменшується. А якщо ви будете займатися боксом, тобто у вас навіть буде вихід цієї агресії зовні, і вам точно стане легше. Дуже важливо аналізувати свої емоції, приділяти цьому увагу, розуміти, що ви відчуваєте, від чого і коли. Також дуже важливо дотримуватись корисних звичок. Якщо ви маєте здоровий раціон харчування, якщо ви вчасно поїли, добре поспали, є велика вирогідність, що ваш агресивний стан буде знижуватися, а може і взагалі не виникне. Тому що якщо людина недостатньо, наприклад, спить вночі, то її нервова система не відновлюється, і це впливає на прояв негативних емоцій. Та? Тобто людина стає як мінімум більш роздратована. Також ми бачимо, що якщо людина голодна, то вона теж може бути роздратована, а інколи навіть достатньо агресивна. Ці та інші дії можуть допомогти вам знизити прояви власної агресії. А зараз ми поговоримо, що ви можете зробити і як ви можете допомогти людині, яка проявляє агресію по відношенню до вас. Запитай себе, чи виправдана агресія людини і чи можна щось зробити, щоб змінити. Ну, наприклад, ви зробили якусь річ, яка викликала агресію у людини. І тут можна домовитися про те, щоб, змінивши щось, людина трошки заспокоїлась. Коли ви бачите, що людина в агресивному стані, вам дуже важливо знаходитися в безпеці. Ну, наприклад, на безпечній відстані від цієї людини. А важливо уникати ескалації агресії. А, тобто ви не повинні кричати або провокувати людину, яка знаходиться в агресивному стані. Продовжити з нею розмовляти спокійно і знаходитись на безпечній відстані. Інколи можна людині запропонувати підтримку або допомогу, якщо це буде доречно, виходячи із тих обставин, в яких ви знаходитесь. Інколи для того, щоб людина заспокоїлась, їй необхідно відчути, що її в цьому середовищі сприймають, що до неї добре відносяться. І тоді ми проявляємо підтримку до цієї людини, показуємо їй, що їй тут раді, що для неї ця ситуація не є загрозлива. Інколи людина може проявляти агресію, тому що ситуація для неї якась незвична і вона відчуває небезпеку. Якщо ми в такій ситуації скажемо людині, все окей, тут тобі нічого не загрожує, да, можливо, не цими словами, а якимось іншими, в залежності від ситуації. Тобто ми знизимо рівень напруги для людини, яка проявляє агресію, да, тому що її агресія може бути наслідком того, що вона відчуває небезпеку в цьому середовищі або в контакті з вами. Да. І а, тоді людина стає менш агресивна, вона заспокоюється. В цій ситуації дуже важливо уникати вирішення проблеми, тому що інколи вирішення проблеми може бути фактором ескалації конфлікту для вашого співрозмовника. Також дуже важливо відчувати, коли час вийти із цієї ситуації. Просто інколи, можливо, краще зупинитися і не продовжувати комунікацію. Гнів має дуже велику силу, і інколи він нам допомагає, тому що ми починаємо себе захищати в якійсь небезпечній ситуації, а інколи гнів має руйнівну силу, як для нас самих, коли ми відчуваємо агресію до себе або проявляємо її виключно до себе. Да? Або це може бути загрозою для навколишніх, коли ми проявляємо свою агресію ззовні. В обох ситуаціях агресія є небезпечною, і тому нам важливо навчитися її контролювати або хоча б вміти опанувати себе під час прояву агресії. Я бажаю вам, щоб в вашому житті було якомога менше ситуацій, які будуть провокувати у вас прояви агресії. На все добре!